А про що сьогодні буде мова?
Мова сьогодні буде про цар горох. Бачиш, який він, де як шатається поле. Стряхуємо попелицю. Про шкідників і хвороб, в основному про шкідників. Через те, що горохова попелиця, наприклад, в минулому році стільки завдала шкоди посівам гороху, що аграрії не дотримали по тоні, по півтори тони з гектару урожаю. І вносили різні інсектициди, робили, а попелиця себе добре почувала. От сьогодні буде мова про те, а як своєчасно, ефективно, надійно, саме головне, захистити горох від попелиць та інших шкідників. Тому дивіться відео до кінця, буде дуже цікаво і корисно. Бачиш, сучасні сорти гороху, такі вусатого, безлисточкового типу, вони дуже добре стоять, можуть давати досить високий врожай і до п'яти, до шести тонн з гектару. Колись один мій знайомий колега казав, що можна так взяти на одному краю, отак шатати, і поле сто гектар, все буде без попелиці, вона впаде. Через те, що настільки він стоїть, бачиш, рівненько. Ну, класні сорти. Горох класна культура. Протеїн, рослинний протеїн. Вирощувати його потрібно вміти, щоб він давав врожай хороший. Але тут оце б дощику йому. Був би класний горох.
Ти кажеш, можна стряхнути, а вона знову підніметься.
Ну це ж шутка, господі. Ну, понятно, що вона підніметься.
Ну, хтось повірить і буде трясти.
Ну, хай трясе. Ну, можна кожен день трясти. Сісти і трясти, а чого ж, що робити? Трясіть, хлопці. Щоб були гроші, необхідно трясти. Зелененько, бачиш? О, видно її? Ну, давай укоси зробимо, як положено. Це перша моя культура, коли я вчився укоси робити.
Попелиця. Крилаті самки вже з крилечками. Будуть ще складати яйця.
П'явиться.
Явиться теж. Явиться для гороху не так загроза, а попелиця. Попелиця вже є. В минулому році були надто великі проблеми. Попелиця може забрати і до тони, і більше врожаю гороху. Ну, от уже буде зацвітати. Дев'ять уже. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, мабуть, вам дивно, що ми це відео робимо на горосі через те, що горох рахується майже нішовою культурою. Ну, скільки його там сіють в Україні? Менше двохсот тисяч гектар, а колись сіяли мільйон гектар. Але горох, друзі, в залежності від ціни, він може давати досить хороший прибуток. Але необхідно і получати три, а то й чотири тонни з гектару. А я в своїй практичній діяльності, друзі, по гороху отримував і шість тонн з гектару. І абсолютно не проблема виростити такий врожай. Ну, ви скажете, опади, туди-сюди. Да, дійсно, опади важливо, щоб горох дійсно дав, ну, хоча б три тони. Але насамперед необхідно ще доглядати горох, слідкувати, щоб на ньому не було небезпечних хвороб і шкідників. Через те, що найбільш загрозливі в даний час це шкідники для гороху, друзі. Через те, що він вже починає зацвітати, і ми тільки що зробили укоси ентомологічним сачком і вже виявили, виявили крилатих самок, які розселяються, будуть відроджувати личинок. А в нашій зоні може бути, в залежності від погоди, до двадцяти поколінь. Через те, що відродиться личинка, вона швидко росте і через шість-вісім діб може також від, від, вже від, відроджувати.
Ну, я не буду зараз е, вдаватися в біологію розвитку горохової попелиці Ациртозифон пізум, через те, що це ви можете прочитати і в літературі, і в інтернеті. Я скажу, що в минулому році горохова попелиця, друзі, в багатьох регіонах України зробила багато шкоди. В зв'язку з тим, що, як я вже сказав, попелиця має багато поколінь, швидко розмножується, то коли ми її прозіваємо, вона може настільки зробити багато шкоди, що горох е, має зав'язувати там вісім-десять бобів, а то й більше. А так він почне е, втрачати свою енергію через те, що попелиця харчується, висосує сік, е, але, друзі, вона ще й переносить віруси. І тому обов'язково необхідно обстежувати посіви гороху і починати от в даний час, якраз от на початку цвітіння, робити краєві обробки. Тобто оприскувачем зайти і по периметру поля обійти інсектицидами і обробити. Ви запитаєте, які найбільш ефективні інсектициди? Друзі, я зразу скажу, що проти горохової попелиці, для того, щоб її знищити, це необхідно застосовувати фосфорорганічні продукти. Їх сьогодні не так вже багато на ринку. Ну, наприклад, той же самий е, продукт, там, е, Данадим чи Данадим стабільний, де діюча речовина діметоат. Можна використати той же самий фуфанон, також фосфорорганіка. Да, можна і неокотиноїди застосувати, вони також ефективно працюють. Але фосфорорганічні інсектициди, вони більш тривалий час тримають. Вони працюють дуже ефективно проти попелиці. Той же самий діметоат я застосовував ще на порозі своєї трудової діяльності, а це багато років тому. І дійсно зрозумів, що це вихід. Якщо багато вже попелиця розселяється, ви зайшли по полю, зробили укоси сачком і на сто помахів ви вже побачили п'ятдесят е, попелиць, то обов'язково необхідно обробити і все поле. Друзі, е, дійсно слідкуйте через те, що горох важлива культура. При хорошій врожайності і при хорошій ціні, а в зв'язку з тим, що його сіють мало, то ціна на нього може бути досить хорошою.
Кроме попелиці, може бути ще і горохова зернівка, брухус пізорум. Це також небезпечний шкідник. Тому необхідно якраз слідкувати, а чи є попелиця, а чи є горохова зернівка. Горохова плодожерка, вона з'явиться вже потім, коли вже почнеться налив, коли вже почнеться формуватися боби. Може бути ще на горосі і аскохітоз, це також небезпечне захворювання. Це коли ви дивитесь, обстежуєте посіви і побачите такі е, бурі плями округлі. Е, але ну, на даному полі ми не виявили аскохітозу. В цілому зараз погода несприятлива для розвитку цього захворювання, тому необхідно дивитися. Якщо не потрібно, то не потрібно і застосовувати фунгіциди. Можна просто спрацювати виключно тільки інсектицидами. Да, можна додати на горох, друзі, сульфат магнію разом із інсектицидами. два кілограма на один гектар. Можна мікродобрива дати. Це також ефективно для того, щоб підвищити продуктивність посівів гороху. Оце така інформація, друзі, для вас. Тому якраз настала пора слідкувати, чи є на горосі небезпечні шкідники. А я вже їх назвав, це горохова попелиця, горохова зернівка. А, можуть бути і інші шкідники, друзі. Ну, бульбочкові довгоносики, вони вже на даний час практично не, ну, не представляють ніякої шкоди, вони вже всі отам от на посівах соняшнику. Е, і е, також слідкуйте, щоб е, ці довгоносики не пошкодили посіви вашого соняшнику. Друзі, коментуйте, якщо у вас є горох, напишіть, в якому стані у вас, е, ваші посіви, як ви захищаєте від небезпечних шкідників і хвороб посіви гороху. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, а ваші подобайки дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. І поширюйте інформацію, друзі. І, друзі, ставайте спонсорами нашого каналу. І ви будете завжди отримувати першими хорошу, професійну, корисну інформацію. З вами сьогодні команда Art Fields. Я Олексій Сергієнко. Як завжди, перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!